Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. У Вінниці планується низка заходів, спрямованих на висвітлення проблем та потреб медичних закладів міста та області, що працюють з передчасно народженими дітьми. Чільне місце на Вінничині у виходжуванні таких дітей займає обласна дитяча лікарня. Тож про те, до чого варто бути готовим всім майбутнім батькам у випадку передчасних пологів, та про те, як допомагають медики і чим може допомогти кожен з нас, у розмові із обласним неонатологом Русланою Гомон та завідувачем відділу анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених Вінницької обласної дитячої лікарні Костянтином Берцуном. Вітаю вас в нашій студії.
Дякую, доброго дня.
Доброго дня.
Отже, почнемо з того, що Вінницька обласна дитяча лікарня теж підготувала захід спеціалізований, так, до Дня недоношених дітей. Він, я так розумію, сімнадцятого листопада відзначається, так?
Так, сімнадцятого листопада.
Але уже завтра, п'ятнадцятого листопада, буде проведений цей захід. Що це за захід, хто в ньому братиме участь і на що чи на кого він спрямований?
Ну, хочу зазначити, м, що наш заклад уже з дві тисячі шістнадцятого року приєднався до святкування е, Дня передчасно народженого малюка, який у всьому світі відзначається сімнадцятого листопада і почав свою роботу з дві тисячі дев'ятого року. У дві тисячі дванадцятому році приєдналися десять європейських країн. У дві тисячі дев'ятому році це було започатковано в Австрії, у Відні, випустили п'ятдесят білих кульок в честь народження п'ятисот недон-, передчасно народжених дітей. Е, В нашому закладі, завдяки департаменту нашої адміністрації, планується захід зустрічі лікарів, дітей, мам, передчасно виходжених дітей. Тому що, м, суспільство наше повинно бути проінформоване про проблему недоношеності, тому що проблема недоношеності не залежить від розвитку достатку країни, тому що це проблема і високорозвинутих країн, і країн, <clears throat> які, е, середнього. А враховуючи, да, враховуючи, що, на жаль, ми зараз знаходимося в умовах війни, ця проблема для нас достатньо актуальна.
Достатку, так? Ну, якщо говорити про передчасні пологи, тобто, ну, внаслідок яких і народжуються недоношені діти, то, по-перше, це пологи на якому тижні вважаються недоношеними? З якого тижня?
Недоношена дитина вважається дитина, коли пологи у нас відбуваються з двадцять другого тижня по повний тридцять сьомий тиждень.
Угу. І, напевно, бо я чула таку фразу, як глибока недоношеність і просто недоношеність.
І,
Це батьки вже між собою так говорять, чи це справді є така термінологія?
ну, ще називають двадцять другий двадцять четвертий тиждень, Костянтин Тихонович приєднається, називають її ще сірою зоною.
Ну, насправді, Руслана Олександрівна зазначила терміни, коли рахується дитина передчасно народжена. Але є суттєва різниця між дитиною, яка народилась в тридцять шість тижнів, і дитина, що народилась в двадцять чотири. Тобто, чим з кожним тижнем, да, це не лише вага, це тобто те, що ми називаємо термін вагітності або термін гестації.
І це не лише вага.
Ну, зрозуміло, що і до цього терміну є певна вага дитини. Але чим після двадцять четвертого тижня, чим з кожним тижнем, скажімо, перспективи на життя і на здоров'я у дитини збільшуються.
Але от якщо ми говоримо про причини передчасних пологів, якими вони можуть бути? Це може бути стрес, тому що все крутиться зараз у нас навколо війни, і чомусь здається, що, напевно, недоношених таких вагітностей збільшилося під час війни.
Безумовно, що на даний час, що зараз всі перебувають в стрес, не знімається, але мають значення в анамнезі жінки попередні передчасні вагітності, інфекція, також хронічні захворювання, захворювання, які пов'язані або з втратою маси майбутньої жінки, або з надмірною вагою, ендокринологічні захворювання.
Ну, тобто є дуже багато причин. В принципі, вони всі сталі, і те, що перерахувала Руслана Олександрівна. Ну і, безперечно, війна внесла свій негатив в народження передчасних дітей.
Свої корективи.
Тому що до війни ми говорили, що, в принципі, в залежності від рівня економічного розвитку країни, процент народження передчасно народжених дітей є сталим. Є сталим. Тобто для кожної країни він досить сталий, і тому ця когорта дітей, вона вважається одною, скажімо, самою важкою в виходжуванні, особливо якщо термін гестації дітей з двадцять четвертого по двадцять сьомий тиждень. Тому, на жаль, ми маємо те, що ми живемо в стані війни, і зрозуміло, що стресові ситуації, вони вплинули особливо на жінок, які приїхали з міст, які на-, знаходяться під постійним бомбардуванням, під ракетними обстрілами. Це зрозуміло, що вплинуло і на кількість передчасно народжених дітей. Але поки що ми сподіваємося, що війна, нам хотілося б всім, щоб вона якомога швидше закінчилась, і тоді можна буде робити якийсь статистичний аналіз, який буде більш-менш достовірний і покаже, як вплинула війна на народження саме цієї цих наших поспішайок, як ми називаємо.
Процент передчасних пологів в середньому в Вінницькій області не міняється на протязі останніх десяти років. Він складає чотири-п'ять процентів, народжується у нас передчасно народжених дітей. В зв'язку з демографічною, безумовно, кризою зараз, що у нас суттєво зменшилась кількість народження дітей, ем, в середньому у нас попередні роки передчасно народжених народжилось від шестисот до восьмисот дітей. В цьому році у нас за шість, дев'ять місяців народилось тридцять три, триста тридцять сім передчасно народжених дітей. Е, Всього новонароджених дітей у нас народилось шість тисяч сто двадцять.
Угу. А взагалі
До кілограма у нас народилося двадцять дітей. Да, да.
двадцять діток до кілограма? То це вони, а, а з найменшою вагою з якою?
Ну, були двоє дітей до п'ятисот грам.
А їх реально виходити?
Перинатальних центрів.
Таких маленьких?
Це дуже важка і дуже кропітка робота. Так склалося, що це дуже гарно склалося, що перед війною в Вінниці відкрився обласний перинатальний центр, і вони в переважній більшості народжуються там, де і повинні народжуватись, і виходжуватись. Але дуже багато чинників впливає. Ну, по-перше, те, що я казав, це чим менший термін вагітності, тим важче виходити таку дитину. І є ще ціла купа чинників, які можуть стати на заваді виходжування з таких малят. А саме це внутрішньоутробні інфекції в першу чергу. Зрозуміло, це стан здоров'я матері, тому що мати і дитина – це одне інтимно зв'язане. Тому виходжуємо. Ну, виходжуються зараз такі діти, тут треба сказати чесно, вони виходжуються в перинатальних центрах. Ще один заклад, який надає, це центр матері і дитини. А наша задача як обласного закладу надавати допомогу, тому що діти можуть таки народитись з різноманітною хірургічною патологією, тоді ми вже беремо. Ну, а також ніхто не виключає, що наше відділення має власну транспортну бригаду, і враховуючи в тому числі, ми будемо сьогодні досить часто згадувати війну, що такі діти можуть народитися в будь-якому пологовому будинку нашої області, тобто в районних пологових будинках. Це не є добре, але цього ніхто не відмінить і, мабуть, в найкращі часи. Тому ми таких дітей вимушені транспортувати, хоча це, я ще раз підкреслю, це не є добре для самої дитини. Я...
А взагалі який е, шанс того, що дитина на, от на таких ранніх термінах народжена, е, ну, не матиме серйозних вад по здоров'ю, по розвитку? Є такі діти, які от навіть народжені на двадцять другому тижні, але їх виходжують, і дитина настільки чіпляється за це життя, що вона абсолютно здоровою виростає. Ну, добре, не абсолютно, нема абсолютно здорових людей, або є недообстежені.
Да. Да, це такий Чорний юмор лікарський. Справа в тому, що, знову повторюю, чим менший термін гестації, тим зростає процент, що ці діти будуть мати різноманітні захворювання, особливо це може стосуватись різного ступеня неврологічного дефіциту, від легких порушень до, на жаль, дитячого церебрального паралічу.
Дитячого церебрального паралічу.
Тому що одне із слабких місць у передчасно народжених дітей – це так називаємо гермінативний матрикс, або те, що ми називаємо судини, які оточують шлуночки мозку. Незріла вся дитина, незрілі судини, і часто, що супроводжує передчасно народжених дітей, це саме крововилив в мозок, крововилив в шлуночки мозку, і ну, вважайте, що це як інсульт у дорослих людей. І це не є зовсім передбачувано.
Ну, але сьогодні медицина розвивається, йде такими вперед семимильними кроками і розвивається, напевно, і в плані виходжування передчасно народжених дітей. Якщо ми говоримо, ну, навіть про нашу ж Вінницьку область, про те, що було там тридцять-сорок років тому, і про те, що є сьогодні. Сьогодні медицина має змогу виходити більше отаких передчасно народжених дітей? Чи з'явилися для цього якісь можливості саме завдяки розвитку медицини? Можливо, спеціальні лікарські препарати, які були невідомі раніше, але які допомагають дозрівати от і судинам, і тим же легеням. Можливо, це якісь препарати, апарати, верніше, спеціальні.
Ну, абсолютно слушне питання, тому що якраз наш заклад, власне кажучи, наші, як відділення ми по-старому називаємо реанімацію новонароджених, вже виповнилось тридцять років. То ми були відкриті в дві тисячі першому році. І якщо брати в цілому для розвитку медицини саме цієї галузі, галузі, це величезний пройдений шлях. І зрозуміло, ми всі хочемо, змінилося все. Змінилися технологічні стратегії, стратегії штучної вентиляції легень, стратегії харчування дітей. Тому, безперечно, що ми не можемо, мені важко сказати, в відсотках, але помінялися технології, зрозуміло, помінялась і кількість дітей, у яких ми можемо з певною долею вірогідності сказати, що батьки будуть мати здорову дитину, або стараємося якомога не тільки врятувати життя, а саме завдяки застосуванню технологічних процесів не зашкодити дитині. Тому, зрозуміло, це величезний крок за тридцять років, який пройшла вся неонатологія, ну і відповідно Відділення нашої анестезіології інтенсивної терапії, і в тому числі ми не відділяємо себе від відділення другого етапу виходження, саме відділення патології та недоношених дітей, тому що ми є одне ціле, і у нас є так наступність, тобто
Угу.
Ми просто можемо в цій когорті недоношених дітей розділити найбільш вразливу групу. Це категорія дітей, які у нас виходжуються до кілограма, і категорія дітей від кілограма до кіло п'ятсот. Якщо взяти в процентному відношенні, то в середньому за десять років в області процент виживання в нашому закладі, ну, за дев'ять місяців цього року на стопроцентне виживання недоношених дітей. За минулі роки діти в ваговій категорії від кілограма до кіло п'ятсот варіювало від сімдесяти до вісімдесяти процентів, до кілограма сорок шість — п'ятдесят процентів.
Ну, це,
Найменша дитина, яка у нас виходилася в нашому закладу, це вже хлопчику дванадцять років, шістсот сімдесят грам.
так, це котеня. А, пані Руслана, ви коли ну, таких дітей бачите, як лікар-неонатолог бачить одним з перших новонароджену дитину, і от, ну, ніколи не стає страшно в цей момент? Чи вже досвід бере своє?
Ну, якщо лікар надає невідкладну допомогу, допомогу йому не повинно м, бути страшно, да.
Буде страшно.
Він повинен керуватися діями, надати допомогу дитині, яка з'являється на світ.
Це ж така крихітка, тут боїшся, не знаю, візьмеш випадково за ручку і скільки тої ручки, коли воно шістсот грам.
Всі наші неонатологи, які працюють в перинатальних центрах, відділеннях інтенсивної терапії, всі керуються сучасними європейськими протоколами, доказовою медициною. Так що нам є у нас тісний взаємозв'язок між лікарями наших закладів, перинатального центру третього рівня, обласного центру матері і дитини і нашого.
І останнє запитання. Пам'ятаю, років десять тому мене запросили навчитися в'язати таких спеціальних восьминіжок для передчасно народжених діток. Там в них такі довгі закружені, закручені ці ніжки, щупальці.
Восьминіжки.
І кажуть, що їх кладуть оцим малесеньким діткам, які виходжуються в спеціальних, підкажіть, як вони правильно називають,
кювезах.
Кавізи.
кювезах, так. І вони зажимають ці ніжки, восьминіжки, і, ну, думають, що це пуповина. І їм так спокійніше. Ну, так, принаймні, вирішили <laughs> ті, хто організовував цей захід. Така була інформація від них. Я так розумію, що під час коронавірусу тоді восьминіжок не можна було давати таким маленьким діткам, тоді все було суворо. Як зараз? І чи справді Ці восьминіжки так допомагають маленьким оцим діткам, які
Так допомагає це методика, яка називається методика для передчасно народжених дітей раннього втручання. Вона сприяє психомоторному розвитку передчасно народженої дитини, навіть когнітивному її майбутньому розвитку. Діти у нас взагалі, у нас <clears throat> індикатором якості надання неонатальної допомоги це збереження, захищення цих передчасно народжених дітей, це ем, відсутність болю, екранування, відсутність шуму, максимально захистити дитину і створити їй умови, такі, як знаходяться, максимально приблизити до утроби матері. Тому навіть цей рік у всьому світі, який передчасно народжений, йде під егідою розвитку і впровадження в подальшому методу кенгуру, який сприяє контакту шкіра до шкіри і націлений практично від народження дитини. Маленькі кроки, такі гасла, маленькі кроки, великі події. Невідкладний контакт шкіри до шкіри новонародженої дитини з мамою.
з мамою. Що ж, я думаю, що ну, ця тема така невичерпна і особливо цікава жінкам, хто вже має дітей, хто ще хоче мати, хто, можливо, знаходиться в стані очікування дитини. Ну, останнім, до речі, бажаємо вчасних і хороших пологів. А нашим слухачам, нагадаю, ви слухали програму «З перших уст». Ми говорили про медичну і суспільну допомогу передчасно народженим дітям, яка надається у Вінниці та області. Гостями студії були обласний неонатолог Руслана Гомон та завідувач відділу анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених Вінницької обласної дитячої лікарні Костянтин Берцун. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.